Для виконання практичної роботи за темою уроку «Метод біоформи у проєктуванні виробів» вам потрібно зробити наступне завдання. Перше, що ви зробите, переходите за покликанням на нашу спільну дошку Padlet. На другому слайді для вас розташовано алгоритм виконання практичної роботи. Фактично вам потрібно розробити невеличкий міні-проєкт «Майстерня біостилю». Іншими словами, створити ескізи виробів, використовуючи метод біоформи. Певне завдання, конкретне, верніше, завдання – це спроєктувати будь-який побутовий предмет, взявши за основу будь-який об'єкт природи. Це може бути рослина, тварина, комаха, я не знаю, там сонечко, явище природи. Яким чином виконати це завдання? Перше, що вам потрібно, придумати і вибрати природній об'єкт. Потім проаналізувати цей природній об'єкт, проаналізувати його форму, проаналізувати його властивості, проаналізувати, ну, подивитись на цей предмет і проаналізувати всі його так складові. І подумати, яку природну властивість ви можете взяти від цього предмету на той предмет, який ви збираєтесь спроєктувати. Тобі ж перенести цю ознаку з цього природнього об'єкту на новий виріб. Виріб також можете обрати будь-який. Після цього створити і намалювати той готовий виріб, де вгадується саме форма обраного природнього об'єкта, для того, щоб візуалізувати вашу ідею. І як же виконати цю роботу? Ви переходите нижче, у вас даються отак от слайди, вільні слайди. Заходите на будь-який вільний слайд, обираєте його. Внизу обов'язково пропишіть авторство. І у вас є тут поле для, такий майданчик для творчості. Як ми працюємо? Приклад виконання роботи знаходиться на слайді номер 3.
Я покажу на прикладі того, як я відпрацювала <laughs> цю платформочку, це завдання. Для базового об'єкту я взяла підставку для зубних щіток. У вас може бути будь-який об'єкт, який ви забажаєте. Це може бути миша для комп'ютера, це може бути годинник, настільна лампа, чашка, кружка, кастрюля, чайник, будь-що, фен, будь-що. Тобто ви берете, обираєте об'єкт для відозмінювання. Потім шукаєте світлину цього об'єкту в інтернет-мережах, в інтернет-крамницях. Об'єкт повинен бути незвичний, обичний, такої незвичної форми. Ну, от у мене тут якраз, ви бачите, ця підставочка просто звичайної такої форми, геометричної форми. Далі, на вільному місці, от тут, на вільному місці вашого слайда, ви починаєте придумувати біоформи і прописуєте. Наприклад, біоформа така-та, біоформа така-та, друга біоформа і ще там третя. У мене тут не обов'язково брати ті, які тут на слайді, обирайте свої, проявляйте свою творчість і проявляйте свою креативність. Ну, наприклад, у мене біоформа краб, біоформа кошеня, біоформа акула і так далі є. От якраз ви тут бачите 6 різноманітних біоформ у мене прописані. Придумали біоформи, а тепер треба, ваша задача перетворити ці біоформи, верніше, перенести ці біоформи на наш базовий об'єкт. Як виконати завдання тут, не виходячи з цієї платформи? Для того, щоб згенерувати зображення, ваша задача взяти оцю кнопочку, переходити, шукаєте, верніше, на панелі інструментів оцю кнопочку «Зображення згенероване ШІ», натискаєте на цю кнопочку, відкривається, розшарюється вот така платформа для роботи. І от це віконечко ви пишете назву предмета, який ви удосконалюєте. Я пишу «Підставка для зубних щіток». Далі обов'язково пишемо в формі і далі прописуєте ту біоформу, яку ви обрали. Ну, давайте в формі чого? У мене тут немає ще, давайте в формі лева.
Нічого собі, в формі лева. Натискаємо стрілочку і чекаємо, поки платформа генерує нам зображення, опрацьовує ваш запит. Платформа генерує 4 зображення, із них не всі підійдуть, а може бути таке, що взагалі ні жодне не підійде, тоді вам просто прийдеться міняти, змінювати біоформу. Або, ну, зараз генерує, ми тоді подивимося, що там може бути, що ми можемо брати. Ну і от ми бачимо те, що у нас тут вийшло. Ну, підставка, ну, мабуть, оцю забираю, більш така схожа. От так, от. Все. Коли у вас згенерувалось, ви тепер розміщуєте цю підставочку на слайді, і потім уже дизайнер що робить? Він аналізує, що тут можна змінити, наскільки це буде зручно в ванній кімнаті така підставка, чи піде ця підставка, чи треба її відозмінювати, замінювати. Тобто далі вже відбувається аналіз. Тобто не те, що все, що згенеровано штучним інтелектом і придумано, може бути запроваджено. Ну і тим паче за основу можна взяти. Ну, от так. І от таким чином ви розміщуєте цю світлинку там, де у вас створена, ну, та форма, під яку запит, під яку ви робили. Все. Скільки згенерувати зображень? Ну, у мене на слайді 6. От так і домовляємося. Давайте від 3 до 6 різноманітних зображень. Бажаю успіху, бажаю гарних креативних ідей.